Про це потрібно не говорити, а вже кричати. Друзі, зробіть максимальний репост цього відео, тому що про цю історію має знати кожен. Т Ц К в Харківській області забрало життя матері і її сина. Як це все відбувалось, гуляючи парком, мати з сином, під'їхав бус Т Ц К, е, запакувало сина її. Мати, як будь-яка мати, боролась за свого сина, тому що розуміла, що додому живим він може вже не повернутися. На що Т Ц К взагалі не реагували, просто почали рухатись автомобілем. Коли вона вчепилась за капот, вони її просто вийшли, стягнули з автомобіля, і вона вдарилась е, об землю. Після цього вона ще змогла встати на ноги, побігла за бусом, но серце зупинилося в матері. І в цей момент просто така думка: після цього сину дають в руки зброю, щоб він захищав Україну, знаючи те, що його, в його вже матері немає через цей безлад, що твориться зараз у нас в Україні. Тому, друзі, хто зараз є в Україні, живе з дітьми, в кого є діти малі, не бійтесь виїжджати за кордон. В будь-якій країні вас приймуть, в будь-якій країні вас, вам буде безпечно і ви будете жити в спокої.